Убивали их. Вот, знаете, моя ошибка большая, то, что я им не сказал, сестре Вере и Александру, что нужно полностью в воду погружаться. Полностью. Вот. И так получилось, что и сестра Вера, они не знали этого. И их там уже, знаете, вот уже окунули, да, и они думали, вот уже надо вставать. А те, кто крестил, видят, что еще не полностью голова намочилась. И давай, и, знаете, со стороны, как будто сестру Веру и брата Сашу топят. <laughs> Вот даже на фотографии это было видно. Вот. Но я рад, что они приняли такое решение умереть для греха, жить для новой жизни. Я хочу сказать, что когда Петр сказал, мы обещаем Богу служить доброй совестью, я хочу напомнить даже нам, кто уже давно крестился, что мы пообещали Богу быть честными. Мы пообещали Богу сказать, что если мы где-то согрешили, мы говорим: Господь, я согрешил, прости меня, омой и очисти. Быть честными с Богом и друг другом. Я приглашаю вас сюда, сестра Вера, брат Александр, пожалуйста, вынесите нам подарки сюда. Вот. И подарки интересы вам приготовили. Пожалуйста, сестра Надя. Это подарки не от меня, не от Нади, это подарки от всей нашей церкви. Что мы... Не-не, выходите, сестра Надя, выходите, сестра Надя. Выходите, идите сюда, не бойтесь. Мы вам дарим вот такие прекрасные Библии. С большим... тут подписано, с большим шрифтом. Мы вам дарим розы, сестра Люда вам про это расскажет. Да, и вот, кстати, мы сделали такую фотографию. Тут написано «Водне хрещення 2024» и наш логотип Церква Христа Спасителя. Тут помістилися не тільки бабушка Вера, сестра Вера наша, Александр, тут еще сестра Люда, Яри, брат Саша, Надя, Даниил, Людмила, Алексей и Виталий. У вас тоже такая фотография, можете посмотреть. Вот.
Дякую.
Це вам на память. И сестра Люда, я приглашаю вас. Почему вам цветы подарили? Сейчас сестра Люда вам объяснит, в чем тут дело. Вы одни цветы выкидывали. <laughs> Ну.
Ну, тут одна фотографія, а там ще були фотографії. Ну, ті, хто не бачили, не знають. Перед тим, як приймати хрещення, перед цим таким, ну, в общем, перед цією купіллю, Дарили, не дарили, вручили по букетику цвітов. Цвіти польові, різнокольорові, дуже духмяні, васильки, жовтенькі, ну, в общем, букетики дуже чудові. І це сказали, це прообраз вашого життя мірського, те, що ви жили в міру. Пахуче, яскраве, таке привабливе. Нічого навіть такого немає в цьому поганого. Але ви їх повинні викинути. Чого викинути? А того, що це ваше життя ветхе. Це все, що сьогодні було багато дуже сказано, що ви вмираєте для гріха. І оцей букетик, прообраз, ви вмерли, викинули його. Зараз вам подарили рози. Що таке роза? Це символ, вообще царственні такі цвіти. Лепестки красиві, рози завжди красиві цвіти. Але в них є що ще? Шипи. Роза вообще всегда символізується цим колючки, шипи. Це прообраз, що в житті у вас не буде дуже гладко, не буде дуже рівно все. Будуть і труднощі, буде і скорбота. Багато в житті. Но Господь не сказав, що я вас від цього звільню. Він сказав, я в цих обставинах буду з вами завжди. І незважаючи на ці колючки, оці ліпістки, оце Ісус. І незважаючи на шипи, Ісус буде завжди поряд з вами. І ще таким віршом я хочу вам на пам'ять прочитати. Той славний день, яскраве сонце, вам буде в пам'яті завжди, коли ви, ваші друзі, церква прийшли на тихий берег до води. Були і звуки музики, і співи хору, і проповідь братів, а в душі лише одне, що ось сьогодні, ось в цю пору.